Усім привіт, друзі! Чи бачили ви коли-небудь смартфон захищений або звичайний без камери? Я, наприклад, ніколи не бачив і от випадково на нього наткнувся, тому вирішив розповісти про нього вам. Це Conquest S23, смартфон у версії Without Camera. До речі, помилка тут. Коротше кажучи, це смартфон без камери. Тут на AliExpress так і вказано. І для чого ж, як би ви думали, не вставили сюди камеру? А для того, щоб захистити вашу приватність. Але в мене є одне питання. Коли ви з якимось своїм другом чи колегою говорите на роботі, наприклад, ой, та треба купити бензопилу, а потім заходите в ваш смартфон, в браузер і бачите, що вам підтягує рекламу бензопил. Як ви думаєте, як це працює? Правильно, це працює через ваш мікрофон. Компанія Google вас прекрасно слухає і підлаштовує рекламу під те, що ви говорите. Тому те, що в смартфоні не буде камери, я думаю, ну навряд чи якось сильно збереже ваш особистий простір. Принаймні так, камеру, можливо, ніхто й не подивиться, але якщо, коли ви будете щось, наприклад, там погане робити, камера, у вас смартфон лежить просто екраном вниз, наприклад, чи спинкою вниз, все одно камера буде просто бачити чорний фон. Який сенс закривати цю камеру, я не знаю. Одним словом, це смартфон без камери, я вирішив трошки вам про нього розповісти. Із цікавих характеристик, насправді їх тут не так багато. Давайте коротко по них пробіжимось. У нас є ось список характеристик. Процесор тут Dimensity 900, тут 12 ГБ оперативної та 256 ГБ постійної пам'яті, ну і 10 тисяч мАч акумулятор. Ось. І 66 Вт швидка зарядка. Звичайні собі характеристики, типові для сучасних смартфонів за 300 плюс-мінус доларів. Нічого такого тут немає. І ще, до речі, тут 12-й Android, тобто це модель не нова, їй вже декілька років, я так розумію. Але фішка в тому, що я випадково зовсім на Алі побачив цю штуку, от і вирішив вам розповісти. Тобто, як заявляє виробник, те, що в смартфоні немає камери, збереже ваш особистий простір. Але я не сильно в цьому впевнений, я взагалі не впевнений, нащо сучасній людині смартфон без камери. От який сенс, як ним користуватись, якщо ви хочете щось сфоткати, зняти, а у вас тупо в смартфоні за, на секундочку, 27 тисяч гривень немає камери, ну не знаю. Можливо, для якихось суперсекретних цих шпигунів воно і потрібно, але я думаю, що в них зовсім інші гаджети, зовсім інше програмне забезпечення. Коротше кажучи, ви мене зрозуміли. Це смартфон Conquest S23 без камери, і я про нього коротенько вам сьогодні розповів. Але найцікавіше не це. Найцікавіше те, що скоро я отримаю декілька дуже цікавих новинок. Я поки що не можу вам розказати їхні назви, але повірте, в травні, на початку травня, ви побачите багато цікавих оглядів, і вам, скоріш за все, ці смартфони сподобаються. Тож обов'язково підпишіться на цей канал. До речі, не забудьте написати ваш коментар, що ви думаєте з приводу смартфону без камери. Ну і будемо з вами на зв'язку. Бувайте!